12-й взвод Державного воєнізованого гірничо-рятувального загону Державної служби з надзвичайних ситуацій України базується на промисловій площадці шахти Новокостянтинівська державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» в орендованій одноповерховій частині будівлі адміністративно-господарчого комплексу номер 1 площею 333 квадратних метрів без прилягаючої території та господарчих будівель за адресою: село Олексіївка Маловисківського району Кіровоградської області. Відстань до обласного центру 50 км, до найближчого 11-го взводу 45 км. Чисельність взводу становить 25 чоловік, з них 6 чоловік середнього командного складу, а саме: один командир взводу, один заступник командира взводу, 4 помічника командира взводу з профілактичного, оперативного, технічного та медичного напрямку роботи, 16 чоловік респіраторного складу, з них яких 4 командира відділень та 3 водіїв. В складі взводу 4 відділення рятувальників. В підрозділі є респіраторники-фельдшера, які по сумісництву працюють в ТМО Центрі екстреної медичної допомоги міста Кіровоград. В даний час взвод укомплектований на 83% від штатної чисельності. Основним завданням взводу є постійне протиаварійне обслуговування гірничодобувних підприємств згідно з укладеними договорами на постійній основі, виконання профілактичних заходів щодо недопущення аварій і мінімалізації їх наслідків на обслуговуваних підприємствах, виконання робіт неаварійного характеру на цих підприємствах з використанням гірничо-рятувального оснащення, а також інших технічних робіт на потенційно небезпечних об'єктах згідно додаткових угод з надання платних послуг. Для цього в підрозділі постійно проводяться практичні та теоретичні заняття з охорони праці, оперативної, профілактичної, службової, технічної та домедичної підготовки. Проводяться практично тактико-технічні навчання з застосуванням КДА та оснащенням підрозділу як безпосередньо у взводі, так і на учбовому полігоні та в учбовій шахті 11-го взводу, так як свого учбового полігону і учбової шахти у 12-му взводі в зв'язку з територіальним розміщенням підрозділу немає. Якість та своєчасність реагування підрозділу при виконанні аварійно-рятувальних робіт на шахті Новокостянтинівська неодноразово відмічалась керівництвом підприємства.
День изо дня, который год, по-воински живет наш взвод. Развод, наряд, ученье, все по плану, как всегда. Плечом к плечу в одном строю, спокойствие нынешнему дню. Так начинаем службу мы свою. Плечом к плечу в одном строю, спокойствие нынешнему дню. Так начинаем службу мы свою.
Застала скука, ерунда, ученья выручат всегда. Зачет, экзамен, тактика, уставы ПЛА. Без этого никак нельзя, ведь знание — это жизнь моя, и дома ждет любимая семья. Без этого никак нельзя, ведь знание — это жизнь моя, и дома ждет любимая семья. Когда случается беда, тревога зазвенит, пора, и отделение вновь идет по шахтному пути. Мы этот путь прошли сто раз, под землю, в воду, газ и грязь, и вновь беда осталась позади. Мы этот путь прошли сто раз, под землю, в воду, газ и грязь, и вновь беда осталась позади. Никто не требует наград, и тут ребята прямо в ад. Пожар, несчастный случай, затопление или обвал. ГХ подскажет: газ, постой, спасет тебя никто иной, надежный Р-30 за спиной. ГХ подскажет: газ, постой, спасет тебя никто иной, надежный Р-30 за спиной.
В підрозділі 12-го взводу розміщено атестовану філію від Центральної газоаналітичної лабораторії загону, яка обслуговує шахти Новокостянтинівську, Смолінську та Інгульську державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Вона забезпечує своєчасну та якісну перевірку, аналіз проб рудничної атмосфери для контролю загазованості та запиленості в підземних гірничих виробках згідно затверджених графіків, які надаються шахтами. Також забезпечує систематизацію результатів аналізів і своєчасне ознайомлення з ними відповідних служб обслуговуваних шахт державного підприємства «Східний ГЗК». Технічне оснащення взводу складають комплекти мінімального оснащення відділень, комплект гідравлічного оснащення «Холматро», засоби забору води та встановлення водяних завіс, вакуумні іммобілізаційні ноші НІВ, генератор з освітлювальною щоглою, засоби малої механізації, прилади контролю шахтного повітря, апаратура для перевірки КДА та апарати штучної вентиляції легень. Взвод укомплектований оперативним автотранспортом ГАЗ-66, пожежним автотранспортом АЦ-30. На базі оперативного автомобіля «Газель» встановлено медичне оснащення «Біомед» та комплект гідравлічного оснащення «Холматро» для аварійно-рятувальної мобільної групи. На даний час 12-й взвод обслуговує на постійній договірній основі три підприємства. Підземні і поверхневі об'єкти шахти Новокостянтинівська державного підприємства «Східний ГЗК», яка включає в себе 4 об'єкта. Товариство з обмеженою відповідальністю виробничо-комерційна фірма «Велта», яка включає в себе 5 об'єктів. Виробниче підприємство «Адабарський кар'єр», філію Центру управління промисловістю ПАТ «Укрзалізниця», включає один об'єкт.
Шахта Новоконстантинівська державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» розташована в центральному районі Кіровоградської області. До складу шахти Новоконстантинівська входять підземні виробки, поверхневий комплекс по їх обслуговуванню, ремонтно-механічні майстерні, комплекс очистки шахтних вод, склади, автотранспортне господарство та гідрозакладочний комплекс. Шахта відпрацьовує Новокостянтинівське родовище уранових руд, яке було відкрите в 1975 році за методикою, розробленою під час відкриття Ватутінського родовища силами Кіровської геологорозвідувальної експедиції. Родовище за запасами урану є найбільшим в Європі і входить в п'ятірку найбільших родовищ світу. Родовище складено протерозойськими гранітами, вміщує породи, не схильні до самозаймання та не є небезпечними по газу і пилу. Родовище розкривається вертикальними шахтними стовбурами, частина з яких уже пройдена. Стовбур головний пройдено на глибину 680 метрів. На даний час стовбур головний в стадії консервації. Стовбур розвідувально-експлуатаційний Р6 пройдено на глибину 1086 метрів та стовбур вентиляційний В1 пройдено на глибину 680 метрів. Промислові запаси шахти розраховані на 75 років при виробничній проектній потужності видобутку уранової руди 1,5 мільйона тонн руди в рік. Товариство з обмеженою відповідальністю виробничо-комерційна фірма «Велта». Українська компанія, яка розробляє Березулівське родовище та планує розробку Лікарівського родовища ільменіту титанової руди біля села Коробчине Новомиргородського району Кіровоградської області. Гірські роботи компанія «Велта» веде кар'єрним шляхом. Перед видобутком проводяться зняття та переміщення родючого шару землі на тимчасове зберігання для подальшої рекультивації. В кар'єрі проходить розмив пісків гідромоніторами, і пульпа транспортується за допомогою трубопроводу від родовища на збагачувальний комплекс. Ільменіт Березулівського родовища є унікальним за своїм походженням. Мінерал представляє собою слабоокатані зерна неправильної форми. Ільменіт компанії «Велта» підходить для різних секторів промисловості: виготовлення диоксиду титану, як сульфатним, так і хлоридним методом, шлаку, синтетичного рутилу, електродів. Виробниче підприємство «Адабарський кар'єр». Гірничодобувний структурний підрозділ, який входить до філії Центр управління промисловістю ПАТ «Укрзалізниця» разом з іншими виробничими підприємствами філії, які спеціалізуються на видобутку гранітів, андезитів, пісковику, на видобутку будівельного піску та гравію. Територіально виробничі підприємства розташовані в Луганській, Донецькій, Запорізькій, Полтавській, Кіровоградській, Черкаській, Вінницькій, Житомирській, Рівненській, Львівській, Волинській та Закарпатській областях. Гірничі роботи проводяться відповідно до робочих проєктів гірничих робіт і щорічними календарними планами робіт в межах гірничих і земельних відводів та спеціальних дозволів на користування надрами.
Корисна копалина попередньо розпушується за допомогою буропідривних робіт методом свердловинних зарядів. Навантаження попередньо розпушених гранітів здійснюється екскаваторами ЕКГ-5, ЕКГ-8. Буріння свердловин здійснюється буровими верстатами. Транспортування корисних копалин в приймальники бункерів дробильно-сортувальних цехів і розкривних порід та у відвали здійснюється автосамоскидами. Основним споживачем щебеню, піску і гравію є підприємства залізниць України та інші підприємства. Дякую всім за увагу.